Виконуємо номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Геометрія 8» та номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Периметр паралелограма дорівнює 30 см, а його висоти 4 см і 6 см. Знайдіть більшу сторону паралелограма. Варіанти відповіді: А 6 см, Б 8 см, В 9 см і Г 12 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас ABCD паралелограм, висоти БК і ДМ у нас, і периметр ABCD 30 см. Потрібно знайти АД. Знайдемо півпериметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін, тому у нас периметр ABCD – це у паралелограма протилежні сторони рівні, 2 помножити на АБ, додати АД. І тоді АБ додати АД буде периметр ABCD поділити на 2. Це 30 ділимо на 2 буде 15 сантиметрів. Трикутник АБК подібний трикутнику АДМ. За наслідком з теореми про ознаку подібності трикутників за двома кутами. Якщо гострий кут одного прямокутного трикутника дорівнює гострому куту другого прямокутного трикутника, то ці трикутники подібні. Наші трикутники мають спільний кут А. Кут А спільний для обох трикутників. А оскільки трикутники подібні, то їх сторони пропорційні. БК у нас 4, ДМ у нас 6. І записуємо відношення. АБ відноситься до АД Як БК до ДМ. І тепер АБ відноситься до АД. Підставляємо БК у нас 4, ДМ у нас 6. Скоротимо на 2, це як 2 буде до 3. Ну, а тепер позначимо АБ змінною х. Нехай АБ х сантиметрів, тоді АД буде, у нас сума АБ і АД 15, то АД буде 15 відняти х сантиметрів. І тепер можемо підставляти. Це буде х поділити на 15 відняти х дорівнює 2 до 3. І тепер добуток крайніх, добутку середніх. 3х дорівнює 2 помножити на різницю 15х. 3х дорівнює 30 відняти 2х. Переносимо 2х в ліву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 5х дорівнює 30. Тоді х дорівнює 30 поділити на 5, і це буде 6. Отже, АБ у нас 6 сантиметрів, тоді АД буде 15 відняти 6, це 9 сантиметрів. І записуємо відповідь 9 сантиметрів. І варіант правильної відповіді у нас це 10-та задача В. Номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Геометрія 8» та номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 8» виконано.